Сергій Миколайович ще у вісімдесятих отримав ось цю кімнату у гуртожитку. Відтоді намагався її приватизувати. Все ніяк не виходило. Чоловік виїхав за кордон, але невдовзі повернувся. І біг по колу з приватизацією розпочався знову. Перемогу отримав зовсім недавно.
Пожалуйста, домовая книга. Вот документы на право собственности. И вот с Б Т И документация полностью. Теперь все документы у меня на руках. Я полноправный хозяин.
Повноправною хазяйкою стала і Галина Сергіївна. У цьому гуртожитку вона поселилася у шістдесят сьомому, коли він ще належав цегельному заводу, на якому працювала жінка. Все життя, каже, тут. Взялася приватизувати не для себе, для родини.
У меня шесть внучек, <laughs> шесть правнуков, семь правнуков <laughs> и восемь зятей.
Допомогти з узаконенням житла в Томаківському районі взялася громадська приймальня Олега Царьова. Адже, як там кажуть, до народного депутата частенько зверталися люди щодо приватизації квартир.
За последнее время вот, обратилось именно по оформлению жилья более тридцати человек. Это по всему району.
Те, що раніше тривало роками, тепер вдається узаконити за кілька місяців. Та й по грошах виходить легше.
Это очень дешево, честно говоря. Оплатили только услуги суда и Б Т И документацию, и все.
Ставши повноправними власниками квартир, і Сергій Миколайович, і Галина Сергіївна налаштовані нарешті зробити ремонт. Адже тепер люди не бояться, що в будь-який момент їх можуть виселити.
Когда человек один на один с государственной машиной, когда у него спор с государственной машиной, мы всегда подставляем плечо. И помогаем в таких случаях не только жителям нашего округа, но и всей Днепропетровской области. Обращайтесь, мы всех ждем, всем рады и всем будем помогать.
Ольга Сидоренко, Олександр Лаур. Деталі.